Привіт, розглянемо кришку омивачів фар е, Vauxhall Astra H. От так вона виглядає. Надрукована з А Б С. Е, Тут автор розробив настоящий конструктор. Це все собрано без клея. Якщо раптом щось буде не так, воно буде десь, ну, вискочить чи що, то можете сюди клею накапати, суперклея, допустим. Або сюди капнути суперклея, щоб зміцнити цю, ну, щоб зафіксувати ці лапки. Ну, поки воно зібрано просто на защолках. По розмірах тут в нас приблизно тридцять вісім, тут тридцять дев'ять. Подивитись, як там у вас має бути. По ширині в нас п'ятдесят два, а тут навіть не знаю, як заміряти. Попробую якось таку. Приблизно сто вісімнадцять, можливо сто дев'ятнадцять. А, можна ще отак заміряти. Приблизно вісімдесят дев'ять міліметрів. Надруковано з А Б С, не боїться жари, можна шліфувати, ґрунтувати, фарбувати. Дякую за увагу.